Вітання всім! Це HechAutomobileGmbH, Бад Боклет в Баварії. Не показував останнім дня, останніми днями автомобілів, тому що в основному брали тільки Tesla з нових машин, і вони всі продавались відразу. Сьогодні хочу показати ту, що котра ще залишилась. Є ще одна Tesla Model Y. Перформанси були отакі трошки пошкоджені, вже задатковані. До речі, в Україну пішли машини. І залишилась ще одна непродана Tesla Model Y. Оця Tesla, зараз я неї вигоню, вона теж трохи пошкоджена. Ззаді, по-моєму, пошкоджена. Да, відразу покажу. Ну, боки тут абсолютно рівні. Отак трошечки покресані диски десь об парковки. От тут трошечки в одному місці. Ага, ну, в принципі, її можна показати і не виїжджаючи. Бачите, всі вони у нас з задньою кришкою та продана і ця. Ось такі дефекти у неї. Отут трошечки черхонуто бампер знизу. Отут трохи. І зверху кришка погнута. Зараз з цієї сторони, може, стану, краще буде видно. Отак от. Да, більш нічого немає. Стандартна версія. Ну, в принципі, вони всі стандартні Tesla. Тут в Tesla не продають кожен екстрас за окремі гроші. Блін, також десь в неї що я не ту, не той ключі взяв, а ні, вже відкрилась. Так, ну це по всьому, по всьому нова машина. Тут важко щось оцінювати, як не від нової. двадцять вісім тисяч сто сорок чотири пробіг у машини, берлінська версія європейська. двадцять другого одинадцятого дві тисячі другого року вона виробництва.
Вон, <laughs> тиск в шинах вже горить, тому що, тому що треба підкачати. Погода прохладна і тиск зменшується. Так, ось він пробіг. двадцять вісім тисяч сто сорок п'ять. Ну, може, виїду. Зарядка лише процент, десять процентів зарядки. Ну, нехай тут ще роздивлюсь краще. Ага, от тут видно ще. Ну, в принципі, задірок немає, це з іншого предмету, який впиралось, залишилось. Тут теж подряпини немає, треба стерти та й все. Але диски пошкоджені парковкою. На стороні нічого немає. От так пошкоджена кришка багажника. Вона працює, відкривається, нормально все. Зсередини нічого не пошкоджено. Все ціле. Зазори на кришці не змінились. Однакові. Хіба тут може трохи трошки більше, як справа. Ні, однаковий. Зазори однакові. Всередині нема що показувати, тому що всередині це нова машина по всьому.
Резина мультисезонна Continental встановлена. Це машина, як і всі ці Tesla, з лізингу. І всі лізингові машини, всі лізингові Tesla на мультисезонній резині. А нова, де у нас нова? Ось у нас нова одна Tesla. Люди взяли на Львів. Е, до речі, стандарт рейндж з ел еф пі батарейкою, задньоприводна. От ця машина мала резину, подивіться яку. Стоп. Ні, це не вона. Це не вона. Це. Так, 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 де ж там у нас стандартна? А, неї вже забрали звідси. Неї забрали. Стандартна йде. Ні, не забрали, ось вона. Йде з літньою резиною з заводу. А коли вже з лізингу, то пішли всі до одної з мультисезонною резиною. Гарна машина, їде на Львів з білим салоном. Це абсолютно нова, дві тисячі кілометрів. Ні, двісті кілометрів, двісті кілометрів пробігу. Нова абсолютна машина, задньопривідна стандартна версія. Але вона чим стандартна? Тільки тим, що у неї батарейка ел еф пі. Ну, як, як на мене, це великий. Блін, знов цей стабілізатор чудить. Треба купляти два стабілізатори і два щось з ними робиться. Напевно, це китайці щось чудять по відношенню до своєї фірми ді джей ай. Е, ел еф пі, я всім раджу, це батарейка набагато надійніша, набагато меншу має деградацію, вона набагато довше служитиме. Моя Tesla пройшла вже, пройшла вже більш ніж дев'яносто тисяч кілометрів, і деградація з чотириста двадцяти кілометрів на заряді зараз впала на чотириста три. Тому це непоганий, я вважаю, показник. А якби це була long range версія або ж перформанс, то значно більша була би деградація. Ну і економічніша набагато, все ж два мотори крутити, розряд батареї сильніший. І так як тут шістдесят кіловат батарея, вона і швидше заряджається. Ну, але люди все ж в основному беруть, от так як Ця батарея з батарейкою Panasonic, е, літіум-іонна батарея, е, сімдесят п'ять кіловат. Капацитет має. І все ж таки беруть машини до України. Не знаю, люблять у нас чотирьохпривідні, незважаючи ні на що. Ну, кому яка, ось, будь ласка. Прекрасна машина. В принципі, всі, всі, якщо взяти екстраси, опції, то тут вони всі є у кожній Теслі. Єдине, нема розширеного автопілота. Що тут ще буває? Музика в Long Range йде сильніше, але це додається тільки субвуфер, так все там те саме. Звучить як стандартна версія, так і, так і Long Range, так і Performance. Звучать вони ідеально. Так само у них все, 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 абсолютно все. Нічого не змінюється. Ну, якщо взяти перформанс, то там є ще е, гальмівні колодки крепші і диски. Ну, але спеціалісти кажуть, що вони просто пофарбовані е, в червоний колір, що вони все те саме. Тут немає ніякої кераміки. Не знаю, за що чого воно там в перформансі. Прошивка теж, там, вірніше, потужність теж лише із-за прошивки збільшується. Мотор такий самий, перформанс і long range. От, скажімо, це у нас стоїть long range, і при бажанні можна перепрошити її на перформанс. І чим вона буде відрізнятись? Тим, що немає е, червоних е, супортів. У неї звичайні, не, не покрашені в червону фарбу супорти. А так, все решта, все те саме, що і, що і на перформансі. Абсолютно всі екстраси, як стандартної Tesla, так і Long Range і Performance, всі однакові. Скоро, може, з'являться вже в Німеччині е, Cybertruck. Нові, нові машини від Tesla. Не фарбовані взагалі, з нержавіючої сталі. Оце буде цікаво. Ну, там реально зовсім інша машина. Там нема, нема тої шасі звичайної для всіх, для позашляховиків. Відразу весь кузов є як шасі. І крила, і все, все абсолютно задіяне.
Як тільки попадеться десь битий по нормальній ціні, обов'язково візьмемо для продажу. Аж цікаво, як він, що він з себе являє. Цікава машина, якої ще ніхто не бачив. Ну, телефонуйте, якби що потрібно буде замовити Tesla. Можна буде. Через два дні у нас будуть чорного кольору дві Tesla. Білі, до речі, вони всі перламутр, немає просто білих. Білий колір – це перламутр. Перла. Як на телефоні показати, не знаю. Чи видно. О, як перлина. Фарба йде. Дуже, дуже гарна. Як на мене, най-, найгарніша фарба стандартна біла, перламутрова. Е, якщо замовляєте Tesla, приблизно біля п'яти-семи днів і можна вже відправляти в Україну. Оформлення документів ми робимо теж швидко. Е, П Д В заставу не беремо взагалі, якщо хтось зі знайомих нам водіїв буде перевозити машину, тому що це П Д В це є застава для того, щоб не продали, для того, щоб не продали в Європі. Стабілізатор, коли от стоїш на місці, він починає крутитись туди-сюди. А коли повертаєш його, нікуди не крутиться. Ну що таке? Не знаю. Може хтось, хтось знає, що таке може бути з стабілізаторами. Тим більше у мене їх два є, хоч бери без стабілізатора, знімай відео. Ну все, буду закінчувати. В кон-, всі контакти є під відео, знайдете в описі. Телефонуйте, замовляйте. Потрібен буде огляд, якщо знайшли щось цікаве в інтернеті теж замовляйте. Є у нас, до речі, от така Audi к'ю вісім. Свіжачок, але ми ще не рахували її. Вона тільки-но, тільки-но приїхала. Класна машина, абсолютно нова. Два місяці машині. Підрахуємо, але ще невідома нам самим ціна. Підрахуємо, скажемо. Дві чорних ще мають бути Tesla, да?
Буде одна performance і одна long range чорна.
І Long Range.
Кінець двадцять другого року.
Ну.
Коротше кажучи, телефонуйте, контакти в описі і також переход на сторінку mobile.de теж в описі кожного відео можете знайти, нажати там кнопочку «Більше» і перейти на нашу сторінку mobile. На все добре, до побачення.